Відкрита трибуна.
Оця курточка. Дуже затишна, тепла, приємна. У таку погоду саме то. Вона зі мною <clears throat> два тижні, бо в Одесі дуже холодно зараз. Е, особисто оці <laughs> два дні це жах.
Ну, не знаю, на дану мить то осінь, ну, наверное, курточка. Тепленька така, бежевенька, ну, світлого кольору.
Светр, який зв'язала дівчина, дуже затишний светр, гарний, теплі спогади. Білий, біло-чорний светр, своїми руками в'язала. Молодець, розумничка. Он біля мене стоїть.
У мене є такий жовтий кардиган. Він дуже теплий, такий дуже м'який, в'язаний, це ручна робота. Я обожнюю його, це як, як плед такий маленький.
Мені подобається, напевно, куртка. Ось я її купила, ну, тиждень тому. Мені подобається, тому що вона начебто як шкіряна, але й з хутром. Я думаю, що на осінь саме те.
Светр рожевого кольору, пудрового, такого ніжного, як зефірка, знаєте. І він з ангорки, він такий теплий до тіла і дуже класно виглядає. Ну, мені подобається, все таке м'ягеньке, легеньке.
Відкрита трибуна.